Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Дуже дякую вам, що ви дивитесь моє відео. І також хочу подякувати за те, що ви пишете коментарі. Деякі коментарі я хотів би розібрати до попереднього відео, яке я знімав до ось цього паяльника. Це fnirsi HS-02A. Тож, давайте подивимось, що було написано, які були питання. Тож, перше питання, людина пише, що паяльник може працювати від різних режимів, тобто різний вольтаж. Так, це правда. Давайте його підключимо, я покажу, як це працює. Але для того, щоб це було і це працювало від павербанку, сам павербанк повинен підтримувати Power Delivery. Тут ще є от такий момент, я вже протестував, зараз покажу. Ось дивіться, ось рідний блок живлення, я його відключу, візьму зараз свій павербанк, щоб ви розуміли, за що я кажу. Ось дивіться, ми його вмикаємо. Бачите, зараз все покажу. Заходимо в налаштування, і тут є друге підменю Handle Set. Заходимо до нього. Тут в нього є, як бачите, сам паяльник може працювати як від 9 вольт, 12, 15 і 20 вольт. 20 вольт – це максимальна потужність, 20 вольт 5 ампер, тобто 100 Вт, як заявлено у виробника. Дивіться, вмикаємо 9 вольт. Тут в нього налаштування, це йде з заводу, я нічого не перемикав, 80%. Залишаємо все як є, виходимо з меню і вмикаємо. Як бачите, він почав прогріватися. Тут, бачите, 9 вольт 3 ампери. Він прогрівається, але нагрівається дуже довго. Це є, ну, як невеликий мінус, але він працює. Бачите, 9 вольт 3 ампери.
І ось тут, бачите, 396 градусів, 397. І далі він дуже повільно прогрівається. Давайте почекаємо, як він... Ось, це він прогрівся. Споживання вийшло 9 вольт, він нагрівся 0,9 амперу. Все. Так, від 9 вольт, якщо павербанк може видати 3 або там 4 ампери, він працювати буде. Вимикаємо. Заходимо також в налаштування. Виставляємо 12 вольт. Вимикаємо. Вмикаємо. Бачите, як він дуже швидко нагріває. Так, після 9 вольт він вже був прогрітий, так, він нагрівся значно швидше, але, як бачите, від 12 вольт він працює, 12,2 вольти, 0,6 ампера. Споживання у нас зменшилось, тому що ми зробили більше вольтаж. Тож, давайте вимикаємо. Заходимо в налаштування, ставимо 15 вольт, виходимо, вмикаємо. 15 вольт, бачите, і тут, 15 тут, 1 ампер. Все, 400 градусів він нагрівся, 15,2, 0,5 ампера. Також споживання трохи стало менше, бо було 0,6. Вимикаємо. Заходимо в налаштування. Ставимо 20 вольт. Виходимо. Ой. Запускаємо. Як бачите, 20 вольт, 3 ампери спочатку було. Все, він нагрівся. 20 вольт, 0,4 ампери. Все працює. Все у нас, як бачите, від павербанку. Все у нас добре.
Тож, дивіться, ще було питання таке, як він паяє. Ну, майже в усіх відео я його використовую. Якщо ви подивитесь, наприклад, я не знаю, ДБЖ для роутера, там я його використовую, там можливо його побачити, як він працює, як він прогрівається. Але зараз знайду якийсь дріт, можливо, там хлопці писали, що не тонесенький, який можливо там паяти запальничкою, а якийсь вже там товстіший, там мідний. Зараз я пошукаю і щось ми з вами разом спаяємо. Так, ну що, друзі, давайте тестувати. Тестувати, як він паяє. Я трошки здвину ось це. Вам буде видно його споживання. Дивіться, ну, таке підготував. Це у нас 2 на 0,35, 1 0,35. Тут я їх скрутив разом. Це у мене 2 на 0,5, тут скрутив разом, тут окремо. Тестувати буду на максимальну потужність, як бачите, від павербанку 20 вольт. Вмикаємо. Він у нас прогрівається. Ставлю 400 градусів. Все, він прогрівся. Тож, давайте почнемо з маленького. О, зараз щось я... О. Беремо припой. Давайте так, щоб було все видно. Це трошки приберемо. Так. Як бачите, він навіть не напрягся. Все в нього вийшло. Окремо буде ще легше. Як бачите, нам треба трошки жало повернути, щоб було видно. Ну, як бачите, все паяє, він навіть не напрягся. Так, це в нас, нагадую, 0,5.
Тут 400 градусів. Дивимось, щоб не впало. Як бачите, гарно лягає, все гарно паяє. Бачите, все добре. Ну, по одному я навіть не маю сенсу показувати, але покажу. Давайте трошки пофантазуємо. Ну, все, як бачите, він не напрягається, від павербанку працює, все паяє, дуже міцно, дуже добре. Так, ну що, як ви побачили, <clears throat> він паяє, все добре, все працює. Ще було питання в коментарях, яка ціна. Ну, вибачайте, але я ціну можу сказати, але у всіх буде вона різна. Тобто я купував, мені так повезло, що я купив його за монети, тоді була акція, і у гривнях, хлопці питали, у гривнях це вийшло 1950 гривень. 1950 гривень, що було в комплекті? Був сам паяльник, був ось такий чохол, він йшов із одним жалом, був перехідник, була, зараз покажу, ось така підставка. Ну, я нею не користуюсь, вона не потрібна, бо він лежить і нічого не торкається. І є, як я вже казав, захисний ковпачок. І ще у комплекті був ось цей блок живлення. Також був ось цей рідний дріт. Якщо ви будете шукати В інтернеті, там, я не знаю, на AliExpress, там є різні комплекти. Комплекти можуть бути один паяльник з одним жалом і все, ну, я вже не пам'ятаю, тож дивіться самі. Може бути з блоком живлення, може бути без блоку живлення, може бути одне жало, може бути там 6 жал. Тож це вже комплекти дивіться на самому сайті. Ще питання було, ну, скільки це коштувало у доларах. В доларах, ну, приблизно за курсом це 50 доларів. А там дивіться самі. Це може бути 50 доларів, тисячу, там, ну, 2000 гривень, або може без акції це буде там, я не пам'ятаю, 3000 гривень, 4000 гривень. Це вже дивіться самі і слідкуйте за акціями. Ну, я не знаю. Всі коментарі, які ви написали, я почитав. Все, що ви просили, я вам показав. Як він працює з різним вольтажом, скільки він коштує. Тож, друзі, якщо будуть ще якісь питання, пишіть, обов'язково я відповім. Всім дякую за увагу. Щасти всім!